Elden Ring Nightreign вже вийшла, і ось все, що тобі треба знати. Вісім унікальних героїв. Немає кастомізації, окрім зовнішності, ти обираєш вже готовий клас персонажа. Кожен має унікальні навички, стиль бою і свою історію. Грати можна в соло або в кооперативі на трьох гравців. Гра виключно PvE, тобто всі проти навколишнього світу, разом. Комунікація жестом, голосового чату не буде. Спільний прогрес, ви ростете як команда. І адаптивна складність. Чим краще і чим легше вам грається, тим жорсткіші і тим складніші будуть вороги. Є roguelike механіки. Кожна сесія — це рандомізована карта, події, боси. Одна сесія йде 3 дні, кожен з яких має бути приблизно 10-15 хвилин. Після 3 днів йде фінальна битва з босом. Помер — починаєш заново, але сильнішим, оскільки в грі існує система прогресу, яка мотивує повертатися знову і знову. Мапа, до речі, буде постійно зменшуватися, і це дуже сильно нагадує якісь батл роялі. Існують релікви, це перманентні бафи між забігами, котрі можуть покращувати вашого персонажа. Нова бойова система, оскільки в ній темп вищий за класичний Elden Ring. Також прибирають коня, і замість нього буде Spectral Hawk, це типу параглайдера для стрибків і вертикального бою. Інвентар виходить спрощений, максимум динаміки, мінімум мікроменеджменту. Монетизація: Standard Edition коштує $40, а Deluxe Edition 55 і включає доступ до майбутніх DLC. Також в грі буде мерк, це внутрішня валюта тільки для косметичних предметів, а pay to win не очікується, тільки скіл. Чому вам варто спробувати прямо зараз? Якщо тебе лякала складність класичного Elden Ring, то ця гра дає м'якший вхід, але з тією самою атмосферою. Також ця гра ідеальна для гри з друзями і для коротких сесій, ідеальна для вечірок або одну спробу перед сном. Пиши в коментарях, яким героєм уже граєш і яку команду ти зміг зібрати. Став лайк, якщо чекав Nightreign, і не забудь підписатися. З тобою був Проті, дякую за перегляд.